Тиждень двадцять дев'ятий. Зберігання стовбурових клітин пуповинної крові. Навіщо це потрібно вашій дитині і чому про це варто подумати саме зараз? Ми розкажемо про доступність цієї процедури і про те, як зібрати пуповинну кров вашого малюка. двадцять дев'ятий тиждень. На цій стадії ваш малюк починає готуватися до життя за межами матки, зокрема регулювати температуру свого тіла. Відтворення червоних тілець крові стає головною функцією його кісткового мозку. Він щоденно випускає по півлітра сечі в амніотичну рідину. Розділившись на метаболіти і воду, вона через плаценту потрапляє в кровоток матері, а потім фільтрується через її нирки. Ви все ще потерпаєте від болю у спині та ногах і так само відчуваєте труднощі при глибокому диханні. Це пов'язано з тиском матки на діафрагму, який продовжує зростати. Намагайтеся знайти зручні для вас положення. Трохи більше ніж за пару місяців ваша дитина з'явиться на світ. І ви замислюєтесь, як забезпечити їй здорове і довге життя. Пуповинна кров, яка залишається в пуповині після перерізання, містить нічим не ушкоджені стовбурові клітини вашого малюка. Їх можна зберегти на довгі роки. Якщо у майбутньому вашу дитину спіткає серйозна недуга, побороти хворобу можна буде, замінивши ушкоджені клітини збереженими стовбуровими клітинами пуповинної, чи, як її ще називають, кордової крові.
Очень важно понять, что, сдавая кордовую кровь, мы можем оказать помощь не только этому ребенку. Он может оказаться вполне здоровым и никогда не болеть серьезными заболеваниями. Можем оказать помощь его брату, сестре, родственнику.
Київський інститут клітинної терапії допоможе вам не тільки зберегти стовбурові клітини. Тут на практиці довели ефективність лікування за їхньою допомогою цукрового діабету, цирозу печінки, розсіяного склерозу, серцево-судинних та ще кількох десятків інших захворювань.
Используя стволовые клетки пуповинной крови при лечении многих заболеваний, мы фактически добиваемся восстановления функций пораженного органа до состояния нормального. Это те заболевания, которые раньше считались абсолютно, будем так говорить, неизлечимыми или хроническими заболеваниями.
Інститут клітинної терапії – це унікальний заклад, який надає повний цикл послуг – від збору пуповинної крові до лікування тяжких хвороб із застосуванням стовбурових клітин. Для цього інститут має власну клініку з денним і стаціонарним відділеннями.
Пуповинная кровь – это уникальный материал, который мы можем получить только один раз при рождении человека. И мы постоянно говорим нашим пациентам, постоянно говорим нашим роженицам о том, что необходимо собирать все, что можно сегодня собрать.
Збір пуповинної крові – проста і безболісна процедура, яку можна провести одразу після перерізання пуповини. З зібраної крові в Інституті клітинної терапії потім виділяють стовбурові клітини, заморожують їх та зберігають у власному кріобанку в спеціальних контейнерах. Хоча Інститут клітинної терапії знаходиться в Києві, його фахівці допоможуть вам зібрати пуповинну кров незалежно від того, в якому пологовому будинку України ви народжуєте. Вам треба лише своєчасно зв'язатися з інститутом і підписати угоду.
Я хочу подчеркнуть, что кордовую кровь можно собрать при физиологических родах и при кесаревом сечении. Эта процедура несложная, и производится она во всех роддомах Украины.
Для виконання процедури Інститут клітинної терапії заздалегідь доправить у ваш пологовий будинок усе необхідне приладдя і термосумку. Сюди помістять контейнер з пуповинною кров'ю і привезуть у Київ. Спеціально розроблена технологія заморожування дозволяє зберегти до дев'яноста шести відсотків життєздатних клітин. Кожний зразок має своє маркування, яке заноситься в сертифікат, що видається батькам. Збір пуповинної крові та зберігання стовбурових клітин доступні по ціні пересічним українцям. Про деталі можна дізнатися на інтернет-сайті Інституту клітинної